Розпочали підготовку до гри з Вінницею. Працюємо згідно плану, проходить це в одноразовому режимі тренувань. Всі дівчата здорові, всі дівчата працюють з большим бажанням. Зробили вже розбір нашої останньої гри з Полтавою, розібрали помилки, заакцентували на тих моментах, де ми можемо бути ще сильніше. Вже ближче до виїзду проаналізуємо гру суперників та вже будемо з більшим бажанням чекати гри. У нас лише одне завдання – це перемога, і ми хочемо здобути її, показавши видовищну, агресивну та атакувальну гру.
Першу осінню гру ми зіграємо з ЕМС-Поділлям на виїзді, готуємося до гри, дівчата налаштовані, готові до бою. Ми готуємося до цієї гри так само відповідально, так як до інших ігор. Ми будемо розбирати суперника, будемо шукати їхні слабкі сторони і забивати багато голів.